Зазвичай на початку кожного року в Україні повідомляють про підвищення мінімальних зарплат, пенсій та пов'язаних із ними виплат. Однак 2025 рік стане винятком. У бюджеті на 2025 рік не передбачено підвищення виплат. Мінімальна зарплата залишиться незмінною – 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум – 2950 гривень, а пенсія – 2361 гривня. Йдемо далі. Тариф на електроенергію залишиться без оновлень до 30 квітня 2025 року. А ось тариф на газ у січні переглянуть, оскільки в наступному році Україна відмовиться від транзиту газу з Росії. Щоб компенсувати втрати, вартість транспортування газу для споживачів зросте у 4 рази. Тобто вартуватиме 501 гривню 97 копійок за тисячу кубометрів. Це може призвести до подорожчання всіх груп товарів. Заплановані і нові податки для ФОПів. Підприємці зобов'язані будуть сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі 1760 гривень на місяць. Це не стосується підприємців на окупованих територіях та ФОПів із найманими працівниками. Відбудеться і підвищення військового збору. ФОПи третьої групи платитимуть 1% від доходу, інші – 10% від мінімальної зарплати. Фізичні особи сплачуватимуть 5%. У січні акциз на паливо зросте, що вплине на ціни на бензин. Це подорожчання відчують не лише водії, адже витрати на логістику включені в ціну всіх товарів. Подорожчання бензину 2025 року також заплановане. Раніше Володимир Зеленський підписав закон про поступове підвищення податку на бензин до рівня ЄС. Зміни відбудуться і в медичній сфері. Державні та комунальні заклади надаватимуть пацієнтам деякі послуги платно, серед яких звернення без направлення лікаря, крім випадків, коли воно не вимагається. Медичні послуги за договорами з юридичними особами, послуги за місцем проживання, якщо звернення спричинення бажанням пацієнта, а не медичним станом. Можливість самостійно обрати лікаря у стаціонарі, перебування у палаті з підвищеним рівнем комфорту та сервісу тощо. З 1 січня 2025 року у Тернополі зміниться вартість холодної води для деяких категорій споживачів. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг встановила нові тарифи для КП «Тернопільводоканал». Відтепер один кубометр води разом із водовідведенням з ПДФ для всіх груп споживачів, окрім населення, коштуватиме 65 гривень 364 копійки.
Для населення діє заборона на застосування нових тарифів. Українці продовжують сплачувати за воду та стоки за тарифами, встановленими до 24 лютого 2022 року. Це 36 гривень 7 копійок за кубометр. І насамкінець, з січня підвищиться зарплата у вчителів. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати в розмірі 1 тисячі гривень після сплати податків. А з вересня 2025 року ця допомога становитиме 2 тисячі гривень.